Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – хмарні технології, онлайн-перекладачі. Продовжуємо ознайомлюватися з різними технологіями, пов'язаними з інтернетом. Сьогодні ми маємо з вами дізнатися про поняття хмарні сервіси та їх переваги і недоліки. Згадати про використання онлайн-перекладачів та які хмарні сервіси має Google. Давайте пригадаємо, які ресурси інтернету можуть бути корисними для вашого навчання. Дехто з вас може сказати Ге Де Зе, але окрім Ге Де Зе є ще й багато інших. Можливо, хтось з вас ними користується, тому напишіть в коментарях. У чому може бути їх користь і які дії, крім перегляду матеріалів, ви виконували на сайтах. До прикладу, на сайті на урок можна проходити онлайн-тестування. Вам вже доводилося на різних сайтах в інтернеті читати, переглядати та прослуховувати інформаційні матеріали, спілкуватися, проходити тестування, брати участь в олімпіадах з різних предметів, а також проводити комп'ютерні експерименти, грати в комп'ютерні ігри та багато іншого. Для цього на вашому комп'ютерному пристрої повинен бути встановлений лише браузер. А дані, які опрацьовуються та потрібні для цього програми, зберігаються вже на самих сайтах, а не на вашому комп'ютері. Інформаційно-комунікаційні технології, які надають засоби для віддаленого опрацювання та зберігання даних, називають хмарними технологіями. Засобами хмарних технологій створено хмарні сервіси, які надають користувачам інтернету різноманітні послуги, такі як онлайн-програми, це може бути текстовий процесор, редактор презентації, електронні таблиці, графічні та відеоредактори та переглядачі, калькулятори, перекладачі та інші програми, які можна використовувати без встановлення програм на ваш комп'ютер, достатньо лише браузера. Також онлайн-сховища для зберігання файлів, текстових документів, презентацій, електронних таблиць, фотографій, малюнків, відеороликів, музики, все що завгодно. І доступ до них з будь-якого комп'ютера вам буде доступний, який має лише підключення до інтернету. Зберігання власних списків контактів і закладок на потрібні ресурси інтернету для доступу до них з будь-яких комп'ютерних пристроїв, а також визначення місцезнаходження користувача та побудова маршрутів переміщення на онлайн-картах.
Переваги використання хмарних сервісів наступні. Можливість зберігати власні дані в онлайн-сховищі для економії місця на власних носіях. Дані будуть захищеними від втрат у випадку збою на комп'ютерному пристрої. Наступною перевагою є доступність до даних і програм для їх опрацювання з будь-якого комп'ютера, але головна умова, щоб була доступна нам мережа інтернет і незалежно від операційної системи. Також перевага автоматичне оновлення програм для опрацювання даних, що забезпечує користувачу доступ до основної версії програмного забезпечення, а також можливість спільно використовувати файли, тобто можна працювати над такими документами спільно з однокласниками чи колегами, не виходячи з дому. Але є і недоліки. Головним недоліком є для хмарних сервісів є те, що потреба у постійному доступі до інтернету, можливість змінення власниками ресурсів умов щодо використання сервісів, тобто підвищення плати за користування чи змінення обсягу хмарного сховища, або ж відключення певних послуг та інші можливості, які можуть сервіси вводити без вашого втручання. Також можливість витоку персональних даних, даних користувачів в мережу інтернет. Хмарні ж послуги можна отримати на багатьох інтернет-ресурсах, але для доступу до деяких хмарних сервісів потрібно мати обліковий запис на відповідному ресурсі. Інші ж можуть бути доступні без реєстрації або можуть мати високу платню. І тепер розглянемо один із різновидів хмарних сервісів, такий як онлайн-перекладач. А давайте пригадаємо, які засоби ви використовуєте, коли виконуєте завдання з іноземної мови. У чому полягає складність перекладу речень з однієї мови на іншу. Напишіть в коментарях, який саме перекладач ви використовуєте. Так, одним з популярних хмарних сервісів є сервіс перекладу тексту. Для автоматизованого перекладу текстів з однієї мови іншою розроблено спеціальні мови онлайн-перекладачі. Їх робота базується на використанні електронних словників. В онлайн-перекладачах реалізовано алгоритми для узгодження слів у отриманих та отриманих текстів відповідно до правил мови, якою здійснюється цей переклад. Найбільш популярними онлайн-перекладачами є приклади, до прикладу, програм Google Перекладач Transliteration, Microsoft Bing Translator, Meta-перекладач, DeepL Translate та інші. А напишіть, будь ласка, в коментарях, який з цих перекладачів вам знайомий. Ми ж з вами будемо розглядати використання онлайн-перекладача Google Перекладач, який є доступним в безкоштовному використанні на сервісі Google. Користуватися ним можна без реєстрації облікового запису. Достатньо на сторінці пошуку Google ввести Google Перекладач і можна вибрати віконечко, ось таке, як ви бачите на екрані, і вказати на сторінці або списку будь-які мови та виконати переклад. У режимі тексту можна перекладати текст завдовжки до п'яти тисяч символів, уведеного з клавіатури або ж скопійованого за допомогою буферобміну. В режимі зображення можна перекладати зображення із графічних файлів форматів джей пі джі, джей пі джей, пі ен джі та інших. У режимі документи текст можна перекладати відразу з документів у форматі DocX, пі ді еф, пі пі ікс ел ікс та тому подібне. А от в режимі веб-сайти текст на веб-сторінках з указаною адресою сайту можна вставити, і нам відразу відкриється переклад цього сайту. Тобто, як бачите, перелік виконання дій через Google-перекладач дуже широкий. Але крім того, користувачам Google-перекладача доступні і інші можливості з використанням елементів керування, призначення яких ви бачите в таблиці. До прикладу, кнопка мікрофону означає перекладати голосовий ввід, тобто для голосового введення тексту з використанням мікрофону. Ми надиктовуємо текст, і він відразу нам перекладається у вигляді тексту. Якщо ж натиснути кнопку «Прослухати» у вигляді динаміка, ми почуємо текст перекладений, можемо прослухати в оригіналі, тобто в той, який ми надрукували, а можемо прослухати, як воно звучатиме іноземною мовою, тобто таким чином прослухати правильність виговорювання кожного слова. Кнопка «Копіювати переклад» дає можливість нам скопіювати перекладений текст в буфер обмір. А кнопка «Поділитися» дає можливість поділитися, надіслати переклад нашого тексту іншим користувачам або ж навіть просто надіслати собі. Які ж ще хмарні сервіси Google ми знаємо? Можливо, ви якісь з цих сервісів використовували, тому напишіть в коментарях, які саме з сервісів Google хмарних ви вже користувалися. Також користування якимись з цих сервісів не потребує введення даних облікових записів, також можете помітити. Отже, популярними в Україні є хмарні сервіси саме компанії Google. Ви вже користувалися такими з них, як Google Пошук, Gmail, Google Перекладач та інше. Можливо, у вашому закладі освіти для організації навчання використовують сервіс Google Class, а для проведення уроків онлайн сервіс відеозв'язку Google Meet. Обліковий запис, створений для користування будь-яких із сервісів Google, буде надавати доступ і до всіх інших сервісів. У таблиці наведено приклади деяких хмарних сервісів, таких як Google Пошук для пошуку відомостей в інтернеті, Gmail – це так звана наша електронна пошта для електронного листування. Google Перекладач, про який ми щойно говорили, дає можливість перекладати нам тексти, файли, фото та веб-сайти. Google Class забезпечує нам можливість навчатися групово, групових, групових заняттях, тобто ми працюємо з однокласниками та з вчителями. Google Meet дає організувати нам відеозв'язок і, отрим... і таким чином обмінюватись інформацією. Google Диск дає нам можливість зберігати різну інформацію в хмарі, тобто в мережі інтернет. Хочу наголосити, що п'ятнадцять гігабайт Google Диск надає нам безкоштовно. Якщо ми хочемо зберігати більше інформації, ніж на п'ятнадцять гігабайт, тоді нам хмарне сховище потрібно розширювати за рахунок сплати коштів. Google Контакти для зберігання даних про контакти користувача. YouTube також відноситься до Google сервісу. Це платформа для перегляду, розміщення та редагування відео. Google карти дадуть нам можливість не заблукати в новій місцевості та переміститися в інші точки нашої планети та поглянути, як вони виглядають. Google Календар позначить найважливіші дати в нашому житті, а також Google Фото для зберігання та редагування фотографій. Але нагадаю вам, що більшість цих сервісів, які зорієнтовані на збереження, вони тісно працюють з Google Диском. Тобто, якщо в нас на Google Диску не буде пам'яті, не вистачатиме, тоді й зберігати нам, до прикладу, фото в Google Фото не буде можливості.
Для доступу до цих всіх та інших хмарних сервісів Google нам потрібно зайти в браузері на головну сторінку Google, так як це показано на відео, і вибрати кнопку «Додатки Google» у верхньому правому куті у вигляді дев'яти крапочок. Вибрати у списку, що відкрився, значок відповідного сервісу, який ви бачите зараз на відео. Там і клас, і таблиці, і документи, і всі решта сервісів хмарних, які доступні в Google. Після чого ввести дані власного облікового запису, якщо їх не було введено попередньо, та вони потрібні для роботи із сервісом. В моєму випадку ви бачите, що біля крапочок, дев'яти крапочок знаходиться піктограмка облікового запису, і в мене вона відображається, отже, значить, обліковий запис введено. Якщо ж е, піктограмка не введена, то користуватися деякими із сервісів ви не зможете, а зможете лише безкоштовними, такими як Google Перекладач, Google Карти, Google Пошук та інше. Можливо, саме ними можна користуватися без введення даних. YouTube також, але більшість цих можливостей, які ми використовуватимемо, будуть обмежені. Завершувати наш сьогоднішній урок я пропоную питаннями для самоперевірки. А саме, які ви знаєте хмарні сервіси, які переваги та недоліки використання хмарних сервісів, як отримати доступ до хмарних сервісів, до прикладу Google, що для цього потрібно. Напишіть в коментарях, або ж напишіть в коментарях, чи користуєтесь ви хмарними сервісами Google. Вдома, будь ласка, опрацюйте параграф один крапка п'ять, сторінка тридцять вісім сорок три з підручника з інформатики для сьомого класу. В разі виникнення запитань звертайтесь до мене в коментарях. А я ж на цьому з вами прощаюся. Дякую за увагу, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та лишайте коментарі. Всі, хто мають бажання підтримати канал фінансово, можуть здійснити це за посиланням в коментарях. До нових зустрічей!